Привіт, громадяни Європи! Як речник руху суспільства проти PlayStation, я хотів би поговорити з вами про загрозу, яка загрожує людству. Вона відбувається прямо тут, у наших домівках, і псує життя наших близьких. Так, друзі, я говорю про це. Можливо виглядати як нешкідливий тостер для хлібу, але всередині смертоносний пончик. Як ви знаєте, що PlayStation не є звичайною ігровою системою? Вона має ці ознаки. Як вчені кажуть, що це впливає на наш розум, але користувачі втрачають усі відчуття реальності та потрапляють у інший світ. Тут ми бачимо нормальну здорову людину. А ось тут інший хлопець, який експериментував з PlayStation лише кілька хвилин. Це доказ того, що ми не готові і повинні бути насторожі. Пам'ятайте, не варто недооцінювати силу PlayStation.
16 листопада 1993 року в Японії у місті Токіо Sony, виробник споживчої електроніки номер 1, приєднався до світу відеоігор, створивши новий підрозділ Sony Computer Entertainment. У грудні 1994-го новостворений підрозділ Sony офіційно випустив власну консоль PlayStation з підтримкою 3D-графіки у реальному часі і з найшвидшим процесором свого часу, а також власний привід для компакт-дисків. Перший запуск відбувся в Японії. Sony з ноги увірвалася в індустрію відеоігор, кинувши виклик іменитим конкурентам, та у підсумку досягла 1 мільйона одиниць продажів лише за 6 місяців. Підняти захоплення від консолі на найвищий рівень стало наступним завданням електронного гіганта. Світова арена визнає справжню силу Sony саме тут, на Electronic Entertainment Expo або E3. Маркетингова машина комп'ютерних розваг у 1995 році впоралася з агресивною кампанією, яка оберталася навколо фрази «Ви не готові», намагаючись перетворити PlayStation не на продукт, а на стиль життя. У вересні 1995 року PlayStation офіційно запущено у США та Європі.
Гей, водопровідник, вусатий чоловік, я твій найгірший кошмар.
Sony Computer Entertainment зрештою долучилася до запуску PlayStation із інноваційним подвійним шок-контролером, який мав подвійні аналогові джойстики для покращеного керування та функцію вібрації, які допомогли зробити занурення в ігри набагато приголомшливішими.
Завдяки крутим тайтлам на зразок PaRappa Rapper та Креша Бандикута, найпотужніша доступна ігрова консоль з вдосконаленим контролером DualShock і повзпрохідну розумну провокаційну маркетингову кампанію зробили PlayStation однією з найбільш релізних ігрових консолей усіх часів.
Train is a-coming, I hear it, yes, at hand. I hear the car was moving and rumbling through the land. Oh, get on board, get on board, get on board. There's room for many more. I hear the bell and twinkle a coming around the curve. She's playing all her steaming power and straining every nerve. Oh, get on board, get on board, get on board. There's room for many more. The fare is cheap and all can go. The rich and poor are there. No second class on board this train, no difference in the fare. Oh, get on board, get on board, get on board. There's room for many more. She's the come and get your ticket and be ready for this train. Oh, get on board, get on board, get on board.
З PlayStation, яка швидко стає однією з найпопулярніших ігрових консолей, Sony Computer Entertainment прагнула створити щось ще потужніше – PlayStation 2. Співпрацюючи з Toshiba, PlayStation 2 працювала на основі усіх новітніх технологій, зокрема з проривною лицьовою анімацією центрального процесора, з підтримкою DVD-привода, який міг запускати більш складні потужні ігри, а також відеоконтент.
Друга Sony PlayStation стане найкращою річчю, яка з'явилася з моменту винайдення телевізора. Це найпотужніший продукт.
PlayStation.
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 2.
Найшвидша система відеоігр в історії.
У 2000 році PlayStation 2 презентувала себе світу та мала величезний успіх лише за одну ніч. За одну PlayStation просили від $1000 на eBay. Усі консолі були розпродані, і так PlayStation 2 впевнено встала на шлях до того, аби стати абсолютним бестселером усіх часів.
PlayStation 2 від Sony тут і зараз.
Швидко зникає з полок магазинів в перший день же продажів.
Оскільки PlayStation 2 добре продавалася, Sony Computer Entertainment продовжувала підтримувати консоль захоплюючими технологіями, зокрема мережевим адаптером, який дозволяв геймерам грати в певні ігри онлайн, і камерою «Іграшкове око», яка при підключенні до PlayStation пропонувала новий інтерактивний ігровий емоційний досвід.
Із величезною бібліотекою у понад 10 тисяч ігор та ексклюзивів, таких як Еко, Бог війни, Гран Туризмо та багато іншого, PlayStation 2 реалізує понад 150 мільйонів консолей по всьому світу.
Дару PlayStation. Моя бабуся не може зупинитися дивитися Blu-ray фільми на моїй PS3.
Дивись, за 299 баксів ви отримаєте не просто солодкий ігровий автомат, це ще й найкращий програвач Blu-ray у світі, і це безкоштовно. Ти ж знаєш, як літні люди люблять безкоштовні речі.
Но я
Знаєш, як раніше розважалися люди? Вона штовхала цей клятий обруч з палицею.
хочу пограти.
З палицею.
Но.
Палицею.
Після величезного успіху як PlayStation 1, так і PlayStation 2, Sony Computer Entertainment офіційно оголосила про новаторську PlayStation 3 на Electronic Entertainment Expo у 2005 році. PlayStation 3 представляла найсучасніший програвач Blu-ray, абсолютно новий клітинний процесор, надпотужний графічний чіп, жорсткий диск ще з більшим об'ємом і можливості HDMI. Нова технологія в PlayStation 3 допомогла розробникам розпочати нову еру захоплюючих ігор високої чіткості. Запуск PS3 також приніс із собою запуск PlayStation Network, який відкрив нову віху поєднання ігор і розваг для шанувальників PlayStation з величезною бібліотекою завантажувальних ігор у хмарному сховищі для збереження ігор і розгортання таких програм, як Netflix, YouTube, NFL, Sunday Ticket та інших, а також послугу підписки PS Plus, що пропонувала геймерам безкоштовні щомісячні випуски ігор, доступ до ранніх бета-версій та ексклюзивні знижки. Якщо переходу до цифрового майбутнього було недостатньо, PlayStation 3 також принесла із собою ще й спосіб гри за допомогою нових пристроїв. Цей унікальний контролер допоміг запропонувати новий рівень керування рухом у іграх, якого поціновувачі віртуального геймінгу ще ніколи раніше не бачили на консолі PlayStation. Оснащений інноваційною технологією керування рухами, ігровий досвід у таких іграх, як Uncharted і Little Big Planet та глибокою онлайн-мережею, PlayStation 3 продовжує залишатися основним місцем для ігор та розваг.
Починаючи з 2003 року на виставці Electronic Entertainment Expo компанія Sony оголосила, що надасть доступ до нового досвіду кишенькових геймерів за допомогою PlayStation Portable, більш відомо як PSP. PSP була першою кишеньковою системою для відеоігор, яка запропонувала якісні консольні враження разом із великою та високою роздільною здатністю. Компанія Sony використає досвід PSP, аби представити свій новітній портативний пристрій PlayStation Vita, який з'явився в магазинах по всьому світу у лютому 2012-го. PS Vita оснащена потужним процесором, яскравим OLED-екраном, новими соціальними примочками та можливістю підключення до Wi-Fi і 3G. PS Vita також надає розробникам можливість підтримувати крос-платформену гру, дозволяючи PS Vita взаємодіяти з версіями тих самих ігор для PlayStation 3, як от PlayStation All Stars Battle Royale, Wipeout 2048 і Sly Cooper, і все це використовується для крос-платформеної гри. З PSP і PS Vita компанія Sony запропонувала якісні консольні ігри на ходу завдяки сильним тайтлам, таким як Uncharted, Золота безодня та Gravity Rush, і попутно охопила нову аудиторію. Для багатьох бренд PlayStation розширює межі гри, але назва представляє більше, ніж просто сімейство консолей. Це фундаментальна зміна в тому, як ми думаємо про ігри. Адже спочатку ігри вважалися розвагами виключно для дітей. Втім, PlayStation завжди прагнула довести, що вона може бути набагато більшою за це уявлення. Чудовий приклад цієї зміни у визначенні ігор стався на початку 90-х років, коли компанія Sony вирішила створити новий тип гоночної гри, яка змогла б сподобатися старшій групі споживачів.
Таким проєктом виявився Gran Turismo – перший симулятор керування для масового ринку. Озброєний приголомшливим списком із 140 ліцензованих автомобілів, 11 реальними трасами та симуляцією, досвід керування Gran Turismo швидко завоював шанування критиків і продав 10 мільйонів копій гри. Це також народило тривалу франшизу, яка у майбутньому реалізує понад 60 мільйонів одиниць примірників гри по всьому світу та змінить уявлення геймерів про гоночні ігри від аркадних до справжнього симулятора керування. Gran Turismo підкреслює, як PlayStation змінила уявлення людей про гоночні ігри, але переосмислила досвід роботи в багатьох інших жанрах. Починаючи з оригінальної PlayStation, компанія Sony завжди підтримувала експериментальні типи ігрового процесу та нові радикально різні ігри, такі як «Поточна квітка», «Еко», «Тінь колоса», «Незавершений лебедь», «Подорож», «Книга див» та «Маленька велика планета». PlayStation надає геймерам унікальний мистецький досвід. Ці ігри не йдуть шляхом традиційних проєктів, немає явних ворогів, немає зброї, їхня графіка не обов'язково обертається навколо реалізму, а їхнє уявлення не таке просте, як в інших іграх. Але ці враження відрізняються від інших ігор соціальними коментарями, експериментальний геймплей, унікальна графіка та у випадку з саундтреками Journeys, які були номіновані на Греммі. PlayStation більше, ніж будь-яка інша платформа, прагне змінити те, як ми сприймаємо ігри, і досі продовжує розширювати межі гри.
Ace.
Master, I've never heard you so excited.
Long enough, mate.
Sorry, mate.
Don't worry about it. Tekken?
Yeah, man, let's get it on. Let's do it.
How you doing? You alright? I'll catch you later. Cool. <laughs> You idiot.
It's like being in a nightmare you can't wake up from.
All right, Dad? All right, son. All right, Bobby.
Wicked.
Whatever.
Red.
Get ready! I got visuals on the target. Got you now, Straggler!
Sit. Yes.
Daniel!